Ви включені, так? Да? Давайте нам. Ми вас, ми не нас.
Та, щоб ми вам задали питання по-дружньому.
По-дружески. Чи ви нам задаєте, да?
Ви Суспільне Львів чи Київ, як вас пошукати? Так. От 3 грудня Остап Стахів вийшов з СІЗО.
А ми не дозволяємо себе знімати, ми не автори
Написано.
Ви взяли?
матеріалу.
А?
Я вас не
Дивіться, ви пишете
А
знімаю взагалі.
про
ви знімаєте, знімаєте все.
Ні, я знімаю тільки Остапа Стахіва.
Та добре, ви підійдіть сюди, запишіть, ми би хотіли з вами поспілкуватися, чи ви боїтеся щось.
Ми не дозволяємо себе знімати.
Ми вас почули.
Ми вас не знімаємо.
Я вас не знімаю.
Добре.
Далі ви пишете, що я за даними СБУ підбурював людей. Де, за якими даними СБУ я підбурював людей? Можете сказати? На масові заворушення, вас тут пише. Далі, де ви покажіть, де я говорив, що я навчав послідовників протидіяти мобілізації. Де таке є?
Ви дозвіл на зйомку маєте? Мене?
Ми не дозволяємо.
Я?
Так.
А мені не цікаво.
На підставі чого ви в публічному місці, це судове засідання.
Ви давайте по темі.
Ходіть, покажіть мені, будь ласка, аеропорт.
Мені по темі давайте.
Дозвіл на зйомку ви в публічному місці.
Ви провокуєте. Чуєте? Ідіть сюди. Ні, секунду.
Ми хочемо показати вам як.
Давай, секунду, давай не це, він ракурс збиває. Дивіться, ви маєте дозвіл на зйомку, ви маєте дозвіл. О, шановний бізнесмен, йдіть сюди, прокурорчик, йдіть сюди. А? Да.
Хто ви є?
Я людина.
Хто ви?
Да. А ви назвіться.
Назвіться, будь ласка.
Ви назвіться.
Назвіться, будь ласка, хто ви?
Ви ж на службі, назвіться. Та підіть сюди.
Та покажіть посвідчення.
Посвідчення покажіть. Хто ви такі?
Ви перестаньте тут гаркати за своїм телефоном, розумієте?
Да. А з вами як говорити? Скажіть, що ви хамите?
Скажіть, що ви і хто ви, і що ви хочете в мене.
Хто ви? Я питаю, хто ви такі?
Ви бачили хто.
Представтеся, ви не Я не бачу.
Не грайте тут клоуна себе.
Чуєте, ви клоуна не граєте. Йдіть сюди. Ви пенсіонер чи ні? Скажіть, будь ласка.
Ви отримуєте пенсію з держави?
Дивіться, ви, наприклад, вам дали дозвіл на зйомку. Вам дали дозвіл фабрикувати факти, які не проголошені?
Ми не дозволяємо себе знімати.
Та добре, я радий за вас, що ви не дозволили. Дивіться, а у вас дозвіл був фабрикувати факти, які були ще ні судом рішення не було. Тобто вам це дозволили, так? Да? Тобто фабрикувати ви можете, так? Да? Тоже не факт.
Частково задовольнили.
Коротше. Так що ви не хочете, ні? Чи ви далі будете фабрикувати, а потім... Чого ви тікаєте? Шановні.
Я звільняю зал, що ви хотіли.
Та я тут... А, йдемо на коридорі поговоримо. А чого ви тікаєте? Та ви ж дали вам дозвіл. Ай, паскуди, паскуди, блін. Так, а ви, ну, от підскажіть, молода дівчинка, чому ви боїтеся говорити чисто от правду, чи що? Вам по вказівці просто от по вказці ви говорите, чи? Дайте якусь належну відповідь. Чуєте? От ви ж журналісти, ми ж це би мали би бути колеги, якось би доцільно все виконувати, а не так просто, як вам задумається, чи ви подневольний слуга. Шановний. Чому? О, диви.
Шановні, давайте от будемо якісь благорозумні. Ми живемо в одній ж країні і за одне якось йдемо. А чому ви от зараз ігноруєте? Чому ви фальсифікуєте дані і боїтеся зараз?
Що ми не давали дозволу на зйомку, а ви їх не зйомку.
Мені не цікаво, що ви давали. Вам не давали дозвіл фабрикувати дані. Вам дозвіл є, давали фабрикувати дані? От вам дозвіл давав хтось, що ви собі так ведете? Дайте відповідь, чому ви ігноруєте? Чи вам тільки по команді можна говорити? Ви суспільні, чи ви так просто показушники? Я от не розумію, що це за виходки такі. Ви журналісти, чи ви так просто... Та ні, хаміль ви, чуєш, на мене знаєш скільки наклепів? Я ще просто суд до кінця не довів.
Ну, наклеп то вже інше, але
Тоже. Ну, а це наклеп, вони кажуть, дозволу нема. А дозвіл їм давали це?
вони відповідали, до речі, друже, чуєш, стосовно мене, ти казав, що ти не знімав. І я попрошу, якщо ви будете публікувати матеріали справи, я там буду в моє обличчя, затушуєте, добре?
Ваше бажання можна.
Да. Наше бажання не фабрикувати справи. І говорити правду, а не тільки те, що хазяїн скаже, гавкати чи не гавкати. Навчіться трошки бути якісь толерантними. Бо то, що ви продажні, і так всі знають.
То київське, так?
Та то не поймеш, що ти.
Повідомляє людина, яка робить закупівлю наркотики, там для поліції, взяли мені куртку. Але 7 тисяч це взагалі, ну, перше, ми повернули тій людині, він не виконав умови курсу журналістів. Це перше. Друге. Вчора я подав на заступника керівника Львівської обласної прокуратури, що він має неправомірну вигоду з держбюджету пенсійного надходження, яка в нього пенсія 73-го року народження. Прокурор, заступник обласного керівника на 1 325 000 гривень. І ДБР не бачив цьому. 7 тисяч. Вони в мене з березня їздили машини. 100 оперативних працівників, слідчих, 100 чоловік було задіяно з березня. Ви собі уявіть. Більше півроку, це мільйони гривень. Хлопці не мають на протези, приходять з передової. Жінки просять по Львові з простягнутою рукою матері, не мають за що їсти. На дітей сиріт нема грошей і лікувати нема за що діток по лікарні, люди по фейсбуках гроші збирають. А на мене 100 оперативних, слідчих, прокуратура, СБУ, поліція, екіпажі машин. Скільки? З березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. 10 місяців, і вони ще на 2 місяці це хочуть продовжувати. Скільки це мільйонів вони будуть тратити, щоб репресувати мене, як українця, народженого в Ходорові, з діда прадіда тут українця. Знаєте, за що мене судять? Моя бабця Павлина Бережанська була керівник відділу пропаганди УПА. Вона була на Лонського в КГБ. Мій хресний батько, народний артист України, був на Лонського в КГБ. І мене діти і внуки КГБістів привезли, тому що ненавидять мене, бо я з діда прадіда українець. І як я відстоював Україну, так і буду це робити. Мене судять за те, що я люблю Україну, український народ і свою землю.
Я звідси не поїду, бо то моя земля. Як втік мій прокурор Зенін з жінкою Бєсєдіною, яка співпрацювала з ФСБ, як програли вони за справу 21-го року, назвали її антивакцинатор, програли 3 вересня, обвинувачення з мене зняли цього року. Програють і всю. Тому, друзі, сил вам з висоти, не бійтесь репресій, гонінь, бо хто за правду, такий світ. І дякую, друзі, за підтримку, дякуючи вашій любові, слава Богу, я з вами. І вони нас лякають СІЗО, ІТТ, обшуки, допити. Знаєте чому? Бо вони думають, що ви полохливі вівці, а ви люди, ви діти Божі, ви не раби. І захищайте свої права. Якщо ти чоловік, раніше ходив в тряпці, то ти тряпка. Якщо ти чоловік, даєш себе зараз ображати і навіть не заявиш елементарно, що тебе образили,
Я перепрошую, могли би на вулиці зачекати, бо заважаєте працювати.
тоді подумай, чи ти чоловік, будь чоловіком і не дай ображати свою жінку, себе і своїх дітей.
Пару мене закрити двері.
Чоловіки українці, настав час згадати, що ви козацького роду. Обняв з Богом і дякую, друзі, за поширення, підписку і свої думки. Люблю вас. Па-па.
Так, а яке рішення таке, ми не щось не поняли, що це?
Значить, я можу тепер в Київ їздити і тут, а і на 2 місяці я під заставою. Ну так як було.
А, заставу не лишили, так? Да?
Так.
А, вони лишили її, так?
Вони, бо інакше вони мали після 25 грудня мені вернути заставу.
Да? Ага.
Вони, ясна справа, знаєш, їм треба ж крутити.
Якої суми не хочеш відмовитись?
Ну, вони ж бізнесмени, вони на тому хочуть, типу, заробити, на.
Знаємо, що зразу за ті гроші витягнуть каланчу,
Пийте хоч водички за їхній рахунок.
Ну.
Тож на депозитний рахунок впав, то
допоможуть сили там чи.
Да.
відсотки їм ще наростуть.
Добре, тоді закінчуємо поки на.